Друзі, вітаю! сьоме лютого двадцять п'ятий рік. Це наш сад, якому п'ять років. Так само сад інтенсивного типу формується в одне веретено, а саме один центральний провідник і деревина обростаюча, на якій формується врожай. В тому році ми робили таку досить інтенсивну обрізку, забирали такі от великі грубі пагони, які змагаються з тим центральним провідником. В цьому році практично тут вирізати нема чого, ці всі пагони обклалися врожаєм, вони перестали рости. І в цьому році буде непоганий врожай. Висота вже саду десь біля трьох метрів, ще буквально рік-два, якраз по плану на сьомий рік закінчити формування вверх. І далі це все буде формуватися тільки по типу обростаючої деревини. Так як формується яблуня на шпалері, там така сама, такий самий принцип, така сама обрізка, так і тут. Вся така деревина, на якій закладається врожай, залишається все, що вже відплодоносило у випадку такої деревини, якій вже чотири роки, на ній вже немає практично ні сережок, ні цвіту. Така деревина вся буде видалятися. В цьому році на цих пів гектара ми зібрали сімсот кілограмів, перерахунку на гектар це тисяча чотириста кілограмів на п'ятий рік від посадки. Думаю, на сьомий рік від посадки ми тут вже зберемо чотири-п'ять тонн. Покаже, звичайно, нам в цьому році погода. Було, було тепло дуже, практично до десяти градусів. Багато сережок вже, вже практично витягнулися, але ще не пил-, не пилили навіть італійські сорти, хоча вже практично більша половина сортів, а їх є в господарстві десь біля шістдесяти, вже показала сережки жіночі, цвіт. Але ще нема кому його запиляти. Зараз цей тиждень мінус п'ять, мінус шість, на наступний тиждень передають на мінус дев'ять. Я думаю, це все пройде ці десять днів і вже з п'ятнадцятого числа буде масове цвітіння і масове пиління саду.
Також ми займаємось збором пилку, зберіганням його штучним дозапиленням. Кому потрібен пилок, якщо ви бачите, що цвітіння пройшло, сережки відпилили, але багато ще квіток мають червоні вуси,
Вони не запиляні,
можна придбати пилок,
навіть волокна. Є технологія
яка це дозволяє
пилити сад. В цьому випадку ви не
свій урожай, отримаєте навіть при найкращих умовах пиління, коли всі пиляки віддають пилок і квітки встигають їх забрати, штучне дозапилення дає від трисот до п'ятисот кілограмів додатково на гектарі врожаю. Так що, якщо ви потратите на гектар навіть тих п'ятдесят доларів на пилок, а це буквально там п'ятнадцять кілограмів горіха, то додатково отримаєте триста-п'ятсот. Підбираємо зараз, відпрацьовуємо технологію, підбираємо найкращі сорти запилювачі для конкретних сортів. В тому році відпрацьовували це по каталонському, по Тонда Джефоні. Є досить цікаві результати, коли при запиленні одним пилком ефективність запилення складала там одиницю, то від, відносно іншого сорту, яким запилювалося, цей показник складав практично чотири, а навіть п'ять. Тобто п'ять разів зав'язувалось більше врожаю, ніж при запиленні іншим сортом. Так що, кому цікаво, замовляйте. Звичайно, цікаво, щоб це були замовлення там від гектару і більше. Маємо вже клієнтів, які опиляють і п'ятдесятигектарні сади. І досить ефективно. Так що спробуйте. Спробуйте самі зібрати пилок. Він зберігається в холодильнику до тижня при температурі плюс два градуси, а далі це вже технологія, яку ми відпрацьовуємо і про яку поки не говоримо. Дуже технологія така досить витратна, ну і досить тонка. Не всі це зроблять. Дякую всім за увагу, гарних врожаїв, миру нам і перемоги.